Сьогодні в Телеграмі побачив дуже цікаве відео. Поділюсь. Так, на всяк випадок, щоб ви розуміли, з ким нам доводиться мати справу. І взагалі, хто керує цим світом.
На захист Трампа. Він пояснив, чому ми йдемо проти Канади.
Я дивлюся на деякі угоди і думаю, хто в біса їх підписав? Вони жахливі.
Жахливі. Торгові угоди з Канадою жахливі. Він питає, хто їх підписав. Пані та панове. Не поспішайте мене! Пані та панове! Задля вашого щастя і задоволення повернімось машиною часу у 2018. Ось і винуватець тієї жахливої угоди з Канадою.
Сьогодні Трамп підписав нову торгову угоду замість нафти з лідерами Мексики та Канади.
Це найкраща торгова угода.
Ой! Угода укладена найбільшим ворогом Трампа. Трампом.
Як тобі таке, Ілон Маск?